Вітаю! Я Ольга Архипенко, психолог, і це канал «Психологічний Компас». Іде третій рік повномасштабної війни. Напевно, війна – один з найбільш серйозних стресових факторів, з яким може стикатися людина. І не тільки війна сама по собі, але й ті додаткові стресори, які війна приносить з собою. Переїзд, розлука з рідними людьми і так далі, і таке інше, хвилювання за рідних людей. Отже, всі ми з вами вже третій рік живемо у надзвичайно стресовому середовищі, у стані хронічного стресу. І сьогодні говоримо саме про те, як хронічний стрес впливає на здоров'я і як можна захистити себе і намагатися якомога більше зробити для того, щоб захистити власне здоров'я в умовах хронічного стресу. Для початку, для того, щоб краще зрозуміти, що відбувається з нашим організмом під час хронічного стресу. Уявіть нашого пращура, прадавню людину, яку зненацька заскочив якийсь хижак. Наприклад, саблезубий тигр. Що відбувається? Людина бачить хижака. Людина чує хижака. Органи чуття людини передають інформацію до головного мозку. Головний мозок оцінює, що ця ситуація є небезпечною, і вмикає потужний еволюційний механізм через систему гормонів та нейромедіаторів. Ми не будемо зупинятися на деталях медичного характеру. Найбільш відомі з цих гормонів є адреналін та кортизол. Але що відбувається? Ця еволюційна система захисту, ця еволюційна система реакції на небезпечну ситуацію спрямована на дуже прості і зрозумілі речі. На те, щоб людина вижила при зустрічі з цією небезпекою. Як може вижити людина, якщо вона зустрічається з такою небезпекою, як хижак? Або атакувати хижака і вийти переможцем, або втікти, якщо хижак сильніший, а в людини, наприклад, немає зброї. І саме до цього система відповіді на стрес готує людину. Як це відбувається? Підвищується частота серцевих скорочень, активізується серцево-судинна система, підвищується тиск, напружуються м'язи. Весь організм готується до активних дій.
На щастя, сучасна людина бачить тигрів та інших хижаків хіба що з екрану телевізора або коли ті перебувають у клітках за ґратами в зоопарку. Це на щастя. Але що відбувається, на жаль? На жаль, на місце простих і зрозумілих для нашого організму стресів, таких як зустріч з хижаком, прийшли стреси інші. Прийшли такі стреси, які наш організм ще еволюційно не навчився добре розпізнавати. Наприклад, конфлікт із керівником. Керівник – це не тигр. Але наш мозок сприймає цю ситуацію також як небезпечну. Ми відчуваємо страх, якщо це конфлікт, який може загрожувати нам, наприклад, втратою роботи. Реакція на стрес – це підготовка організму до активних дій, до атаки або до втечі. Але ми не в лісі. Ми сидимо на стільці, в офісі або вдома перед монітором. І ми не можемо і не будемо ані атакувати, принаймні фізично, ані втікати. Так, ми можемо це робити не фізично. Ми можемо атакувати словами, або ми можемо втікти, наприклад, вийти з того помешкання, де ми відчуваємо цю стресову ситуацію. Але те не є одне й те саме. Активні дії, до яких нас готує система стресових факторів, не відбуваються в більшості випадків. І так мало не кожен день. Що відбувається, якщо ми відчуваємо стрес, але не можемо нічого активно вдіяти? Гормони стресу накопичуються. І та система, яка мала б нас захищати, яка мала б спонукати нас до активних дій і допомагати у цих активних діях, ця система починає нам шкодити. Адже надмірні концентрації гормонів стресу шкідливо впливають на організм. І в першу чергу на серцево-судинну та гормональну систему. На серцево-судинну систему, тому що гормони стресу активізують серцево-судинну систему і постійно тримають її в напрузі. Гормональна система через те, що надмірне вироблення гормонів стресу розбалансовує інші гормональні системи.
Що відбувається далі після того, як наш пращур, припустимо, або успішно убив хижака, або успішно втік від цього хижака? Наш пращур буде шукати, де сховатися. Наш пращур буде шукати безпечне місце, там, де хижаки до нього не зможуть дістатися. Що відбудеться у цьому безпечному місці? У цьому безпечному місці людина буде розслаблятися, буде знижуватися частота серцевих скорочень, буде знижуватися тиск, будуть розслаблятися м'язи. І саме так еволюційно відбувається ніби позбавлення від надлишкових гормонів стресу. По-перше, через активні дії, по-друге, через розслаблення після цих активних дій. А що робимо ми після того, як, наприклад, повертаємося додому з роботи, після, припустимо, певної неприємної стресової ситуації на роботі? Ми або вмикаємо новини, і в новинах ми, на жаль, здебільшого чуємо щось таке, що, знову ж таки, організмом сприймається як стресовий фактор. Або, наприклад, ми йдемо в соцмережі і там з кимось сперечаємося. Суперечку організм також буде сприймати як стресовий фактор. Отже, ані активних дій, ані розслаблення. І саме тому наша система стресових факторів починає руйнувати організм, замість того, щоб захищати нас і допомагати нам вижити. Отже, як саме ми можемо захистити своє здоров'я в сучасних умовах, в умовах хронічного стресу і в умовах вже третього року повномасштабної війни? Я думаю, що більшість із вас вже зрозуміли, як це має відбуватися. По-перше, активні дії. Наша система стресових факторів, наша система протидії стресу на рівні нашого тіла призначена до активних дій. Отже, якщо, наприклад, у вас трапилась певна неприємна ситуація, припустимо, на роботі, для того, щоб ця ситуація не ставала чинником хронічного стресу і хронічного підвищення стресових гормонів і інших стресових факторів, Варто після роботи, наприклад, пройтися в швидкому темпі. Так, це не є втеча, але принаймні це краще, аніж після сварки на роботі сісти в машину, наприклад, або сісти на сидіння в метро і просто в пасивному режимі їхати додому. Для організму будь-яка активна дія після стресу буде набагато кращою. Звичайно, було б чудово, якщо ви можете та хочете піти до спортивної зали, то було б взагалі найкраще. Але що ще важливо? Фізичні вправи, які дуже корисні, якщо ви відчуваєте хронічний стрес, не мають ставати для вас самі по собі стресовим чинником. Якщо ви знаходитесь в хронічному стресі, не змушуйте себе робити ті вправи, які вам робити неприємно. Знайдіть щось таке, що вам робити приємно. Це дуже-дуже-дуже важливо. Адже якщо ви будете злитись на себе, чи злитись на той тренажерний зал, чи злитись на ті вправи, які ви робите, то, на жаль, від стресу, від хронічного стресу не дуже допоможе. Найпростіше, те, що доступно майже всім, майже завжди, це прогулянки. Або, якщо немає, наприклад, ви скажете, а я не маю можливості вийти на вулицю, тоді будь-які активні рухи під музику. Ви скажете, а в мене немає настрою слухати, наприклад, якусь веселу музику. Не слухайте веселу. Слухайте невеселу музику, але рухайтесь під неї. Будь-які рухи є категорично важливими. Це було перше і одне з найголовніших. Перериває оцю ланцюг хронічного стресу активна робота м'язів, активні наші дії, активні наші рухи. Другий фактор, теж дуже важливий, це цикл напруження і розслаблення. Після активних дій, після певного впливу певного стресора, дуже важливо, щоб у людини була можливість принаймні десь, принаймні на якусь частину дня, нехай це буде на годину, на півгодини, але відчути себе у безпеці. Так, я розумію, що в умовах повномасштабної війни може бути важко десь відчути себе у безпеці. Повністю. Але для нашого організму буде достатньо навіть умовно відчути себе у безпеці.
Якщо ви мали справу з маленькими дітьми, згадайте, як вони відчувають себе у безпеці, що вони роблять для цього. Наприклад, маленькі діти для цього дуже полюбляють робити з ковдри, там, з пледу якогось, робити собі хатинки. Вони накривають тим пледом, наприклад, стіл, залазять під стіл, і це в них хатинка. Це інстинктивно діти так роблять через те, що їм важливо, і вони інстинктивно це розуміють, цю важливість, що треба побути у безпеці, принаймні якусь частину дня. Що можна для цього використовувати? Будь-що, що вам підходить. Деяким людям дуже допомагає медитація. Але це насправді має бути медитація класична, коли ви відсторонюєтеся від усіх неприємних тривожних думок, розслабляєтеся і відчуваєте себе у безпеці. Це може бути йога, це може бути прослуховування спокійної медитативної музики. Це може бути будь-що, що допоможе вам принаймні півгодини, годину на день відчути себе у безпеці. Навіть якщо ви розумієте, що в сучасному світі доволі важко, на жаль, особливо останнім часом відчувати себе у безпеці, але необхідність розслабитися і розслабити тіло є вкрай важливою. Якщо ви відчуваєте себе розслаблено під час масажу, намагайтеся отримувати цей масаж. Якщо масаж вас дратує, не треба. Нічого з того, що допомагає іншим людям, але дратує вас особисто, не буде на користь. Шукайте те, що допомагає розслабитися і відчути себе у безпеці саме вам. І до цього ж, третій чинник, дуже важливий – достатній сон. Оскільки сон – це розслаблення, яке запрограмовано в нашому тілі. Я розумію, що в умовах хронічного стресу тривожні думки можуть дуже заважати нормально заснути, нормально проспати певну кількість годин, принаймні 7 годин рекомендують. Але це вкрай важливо. Краще прийняти перед сном якесь легке заспокійливе. Так, я розумію, що є люди, які вважають, що не варто приймати заспокійливі, не варто приймати певні ліки. Якщо вам вдається розслабитися без заспокійливих, чудово. Але якщо ваш хронічний стрес настільки сильний, або ви така людина, якій важко розслабитися, це залежить від різних людей, Краще прийняти легке заспокійливе, порадившись краще за все перед цим з лікарем, ніж потім пити ще більше ліків для того, щоб полікувати ті наслідки, які в організмі викликає хронічний стрес. Отже, достатній сон – це вкрай, вкрай важливо. Ще один чинник, більш психологічний, це уміння, готовність і можливість казати «ні» додатковим вимогам. Ці додаткові вимоги можуть бути як внутрішніми, так і зовнішніми. Наприклад, ви чогось очікуєте самі від себе, або інші люди чогось очікують від вас. І ви розумієте, що для вас то буде вже занадто у вашій конкретній ситуації. Вміння казати «ні» в хронічному стресі є дуже важливим. І на це треба звертати увагу і пам'ятати, що пріоритети існують не лише на роботі, але й в особистому житті. Казати «ні» – це нормально. Наприклад, що може бути внутрішнім таким чинником, внутрішньою вимогою? Припустимо, ви вважаєте, що у вас в помешканні має бути ідеальна чистота. Це абсолютно нормально в нормальних умовах. Але якщо ви знаходитесь в хронічному стресі, можливо, не варто цього від себе вимагати. Так, звичайно, прибирати потрібно. До речі, прибирання – це також активні дії. І це стосується першого пункту, який ми обговорювали. Але якщо це прибирання для вас вже є таке ідеальне прибирання, таке, як має бути, таке, як багато хто з жінок любить робити, або вважає за необхідне робити, якщо ви в хронічному стресі, дозвольте собі не бути ідеальною або ідеальним в певних речах. Так, це про перфекціонізм, від якого в хронічному стресі краще за все свідомо відмовлятися. І навіть робити такий, скажімо так, психологічний аудит і питати себе, а що я роблю такого зараз, від чого я можу відмовитися і, наприклад, замість цього піти на активну прогулянку або послухати медитативну музику для того, щоб зберегти своє власне здоров'я в умовах хронічного стресу.
Або так само з людьми, які чогось чекають від вас. Абсолютно нормально сказати «ні, у мене зараз такі умови, що я цього, на жаль, тобі пообіцяти не можу. Вибач». Все. Цього абсолютно достатньо. Ваше здоров'я має бути на першому плані. Особливо, якщо ви, наприклад, піклуєтеся про маленьких дітей, чи піклуєтеся про хвору людину, чи про дуже літню людину. Ваше здоров'я на першому плані. Якщо ви не будете здоровими, ви не зможете нікому допомогти. І останнє, але не менш важливе, це спілкування з людьми, які вас підтримують. Так, це одна з ознак нашої нації, особливо в умовах повномасштабної війни, що ми маємо бути сильними, що всім зараз важко і що ми не маємо нікого з собою навантажувати. І тут важливо, дуже важливо, шукати баланс між тим, щоб очікувати, що хтось інший вирішить всі ваші проблеми, і між тим, щоб шукати нормальної людської допомоги або принаймні часу на те, щоб поспілкуватися з людиною, спілкування з якою дозволяє вам відчути себе у безпеці і дозволяє вам відчути себе краще. Звертайтеся до друзів, до родичів, звичайно, до тих, з ким вам спілкуватися приємно, і просіть їх приділити вам певну увагу. Це нормально. Ненормально – це перевантажувати свої проблеми. Якщо ви не дивились відео про ознаки зрілої психологічної людини, подивіться, буде посилання зверху з'явиться. Доросла, психологічно зріла людина розуміє, що в першу чергу має сама вирішувати свої проблеми. Але це не означає, що взагалі не можна очікувати підтримку і звертатися по підтримку. Варто шукати баланс. Бажаю всім здоров'я, бажаю миру, щоб скоріше цей жахливий стресовий чинник перестав на нас діяти. Дякую всім за ваші коментарі, за підписки, за вподобайки. Я дуже їх ціную. Побачимось!